Шановні гості! А зараз на нашому дні народжені подарунок, на який ви так довго чекали. Всесвітньо відомий в Тернополі. Гурт, який співав такі хіти, як синя смужка, і деяких інших.

Один. Я йшов у магазин, купити там пивка, а може навіть два. Хто в чаті написав, я трошки затикав, дорогу перейти, а на дорозі. Лишка на порші Лишила шрам душі. Моші. Лишила шрам душі, два шрами на нозі, і вибила стеном. Це я бачу сон, як ввечері роза і раптом тормоза і шкіряний салон, і піч у мацовом з, з тобою віч на віч ми їдемо уч. Малишка на порші, лишила шрам душі. Велике, що запросили і не забили. Довежу, хлопці, дякую вам, що виступили в мене на дні народження. А, і хочу ще раз попросити вибачення в марка. А, та нічого страшного! <ресе> так, ну та з ким не буває. Тетяна, ваш святковий <ресе> торт. Дня народження! Твою мать!